Любі діти, шановні колеги і батьки, прийміть щирі вітання з прекрасним радісним святом, Міжнародним днем захисту дітей. Діти – маленькі частинки великого щастя, ім'я якому – життя. Діти – це диво, яке наповнює життя кожного дорослого щирою радістю, теплотою. У День захисту дітей хочеться побажати, щоб кожна дитина була здорова, а також оточена турботою батьків. Нехай небо над головою завжди буде мирним, а кожен новий день добрим та цікавим. Батькам бажаємо терпіння, доброти. Не забувайте, що саме ви відповідаєте за щасливе і безпечне дитинство дітлахів. Зі святом миру, любові та злагоди усім родинам. А зараз запрос- запрошуємо вас разом з нами потанцювати.
Його чекали давно, а ось нарешті й воно з'явилось літо, прийшли спекотні дні, панама на голові, і окуляри нові, і босоніж по траві до мами. Літо світом мандрує, літо нам подарує сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба, сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба. А ми такі молодці, букет з кульбабок в руці, і можна бігати вільно у дворі, а ще до лісу піти, і ягід повно знайти, в саду зірвати яблука смачні. Літо, світом мандрує літо, нам подарує сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба, сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба. А тепер увага! Чи є у вас засмага? Що гримить у зливу? Чи ковтати сливу? Огірки зелені? Помідори сині? Любите ви їсти кавуни та дині? Літо, світом мандрує літо, Нам подарує сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба, сонце, сонце, море, море, небо, небо, все, що тобі треба, сонце.
Дуже гарне свято завітає влітку, принесе всім радість, сонце, сміх і світло, бо на перше червня діток всіх вітаємо, хлопчиків, дівчаток, щастя їм бажаємо, бо для них сьогодні все, що є на світі, головне, щоб були щасливі всі діти.
Хай небо буде чистим, без хмаринки, хай сонечко лоскоче донестями, нехай щасливими зростають діти, і хай щасливі будуть, будуть мами. Ми бажаємо нині вам багато. З Днем захисту дітей і з вашим святом!